Всім гарного і позитивного. Потятка свячена. Я вам зараз щось покажу. Із буженого м'яса з реберцят. Дуже смачно. Дивіться. Порізали сьме сякі чотири кускы сякых ребер, бо йдеме з чоловіком їсти, голодні сьме, у нас нынька выходный. У старе печило сыплеме олою. Сяк файно олою. Мечеме туды реберцята, бужені такі, што ся будили на Україні в коптільці. Золотушкы, вы можете і з шовдеря такі кускы, знаєте, нарізати з шовдеря. Але на мене прийшло, бо я б хотіла мало щось такого жирненького. Так што вы собі і з шовдеря тоже на. Дивимося далі. А тепер цибулю кольцятами туды вержеме, абы ся файно пожарила із цими ребрами. Ну, а цибулька наша ся поджарила, та й реберцята. Дивіться, з чим мы то будеме їсти. Мало попопрянеме, посолиме, конечно, цибульку, бо была добра. Всьо, йдеме пробовати, ци добре. Я вам зараз скажу, з чим я люблю. А никайте, як я ото люблю. Посипаєме вустом. Сяк файно. Сяк. Бо было вустяне. Се в нас барбекю така. Омачка барбекю. Ну та й, конечно же, руками. Помийте си рукы, бо у вас были чисті. Йо. Руками. От те, што мені пишуть: «Йой, ты кухарка, їж руками». Вы раз попробуйте їсти руками, та будете видіти. Я не кладу вообще ніякых приправ. Я не люблю, коли перебиває вкус їды. Шовдер я вже жарила. Се дуже добре прослоєне таке з ребер. Копчене. Йо, гувіння вон. Бо в мене паця было то пусне. І се з пусної свині. А ще вам хочу казати, што гріх із рота, не в рот. Я? Всім гарного і позитивного. Робіть си потятка свячене, їсти, бы сте не были голодні. Бо дуже за вас переживаю.